Да?
Да.
Угу. Так, поїхали. Робота, робота з жувальними м'язами. Е, Жувальні м'язи, до них відносяться два м'язи. Це скроневий м'яз і е, той, що безпосередньо називається жувальний. Скроневий, він заповнює оцю скроневу ямку. Е, тобто ми можемо побачити на черепі цей гребінь косний торчить, і е, косна ця скронева ямка, вона виповнюється м'язевим, е, м'язевим масивом, так, скроневий м'яз. І він торкається тут темпоральної, тобто вісочної, скроневої кістки, кліноподібної, тім'яної і лобної кістки. Е, у вигляді веєра його волокна отак ідуть в різних напрямках і проходять під скуловою кісткою і кріпляться до щелепи. Анатомію потрібно знати для того, щоб з цим м'язом працювати. Як ми працюємо? От в цій зоні ми знаходимо болючу точку. Виглядає це таким чином. От цей гребінь, про який я казав, він іде отут. Наприклад, іде тім'яна кістка, ми по ній йдемо, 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 кість, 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 а потім якби більш м'яка, тобто м'язева тканина, ми її знаходимо. Вона і так ще разочок по цьому гребню. Значить, в цій м'язевій частині, по ходу гребня, всередині, перед скуловою кісткою знаходимо болючу точку. Знайшли болючу точку, наприклад, тут вона. Так, тут, тут, да, от тут болюча точка. Я її пальцем придавив і тримаю, перепровіряю, як вона буде реагувати, як буде реагувати болючість на рух м'яза. Далі я скорочую цей м'яз, тобто він, він закриває щелепу. Для того, щоб його скоротити, треба щелепу прижати за кут щелепи і прижати в цьому напрямку. І так, я м'яз скоротив, його розслабив і перевіряю, як ця точка, біль в ній збільшується, зменшується чи ніяк не міняється. Виглядає це таким чином. Палець лишається там, де був. І перевіряю. Якщо біль зменшується на скороченому і розслабленому м'язі, то така дисфункція називається тригерна точка, і ми її е, продавлюємо, викликаємо в ній ішемію. Е, тобто, тримаючи кут щелепи прижатим кверху, я натискаю на цю точку і до болі, і тримаю е, з однією силою, поки біль не почне зменшуватись. Е, десь це забирає десять-п'ятнадцять до двадцяти секунд. Біль зменшився, я натискаю сильніше. І таких натискань може бути три, п'ять, там, ну, сім в одній і тій самій точці. А потім шукаємо наступну точку. Якщо біль не зменшується на Скороченому і розслабленому м'язі ми цю точку не продавлюємо. Другий варіант, да, це скронева ямка. Так само ми працюємо з жувальним м'язом, котрий кріпиться от тут до кута щелепи і до зовнішнього краю щелепи. От кут щелепи, от в цій зоні ми так само знаходимо болючу точку. Так, знайшли болючу точку і скорочуємо м'яз таким самим чином. Щелепу підтягуємо кверху. Другий варіант роботи з цими м'язами жувальними — це робота з фасціальним скороченням цих м'язів. Тут точки можна не шукати. Наша задача розтягнути цей м'яз, але тримати його в розслабленому режимі. Розтягнув і е, далі розтягнутий розслаблений м'яз ми робимо такий вібраційний масаж цієї зони і цієї зони, чи можна робити отаке от поглажування, розглажування фасції в цьому напрямку і в цьому напрямку. З відкритим ртом, да, так це виглядає. Е, десь хвилину. І е, третій варіант роботи. Ми працюємо, е, викликаємо статичне напруження цих м'язів без руху в м'язах. Яким чином? Е, м'язи працюють на розкривання і закривання щелепи. І так ми самі собі опираємось і робимо рух на те, щоб відкрити щелепу. Робимо вдих, затримуємо дихання і сім-десять секунд я рот розкриваю, сам себе не пускаю. Виглядає це таким чином. сім секунд. Далі сім секунд на закриття щелепи, вдих, затримую дихання і закриваю щелепу. Сам себе не пускаю.